Знак оклику у прямому ефірі продовжуємо програму. Реформа екстреної медичної допомоги. Влада звітує про революційні зміни у системі порятунку українців. І міністр охорони здоров'я Богатирьова, і президент Янукович в один голос кажуть, швидка допомога віднині оснащена усім необхідним. Державних грошей на це, мовляв, не пошкодували. Знак оклику вирішив перевірити, як воно насправді. Ми поїхали у Харків. Тамтешні лікарі швидкої, змучені тотальним безгрошів'ям, взяли наших журналістів на одне нічне чергування. Дарина Чиш розповість про вражаючу різницю між тим, що кажуть високопосадовці, і тим, як героїчно, майже голіруч, медики намагаються рятувати людей.
Була швидка, стала екстрена. Цього року до хворих приїжджають усього за десять хвилин. Оснащені всіма необхідними медикаментами й апаратурою професійні рятувальні медичні бригади на надсучасному автотранспорті. Так, очима перших керівників виглядає реалізація закону про екстрену медичну допомогу вартістю чотириста мільйонів бюджетних гривень.
Ця нова якість надання медичної допомоги формує нову ціну.
Забезпечення оновленої швидкої допомоги перебуває на особистому контролі президента.
Сьогодні, якщо взяти три роки тому, що було там в швидкій цій допомозі? Та нічого не було. Сьогодні, ви подивіться, повний комплект. Візьміть от, ну, для себе, поїдьте на любу швидку допомогу і, і подивіться, поговоріть з лікарями.
Президент сказав, ми зробили. Щоб побачити реальне життя швидкої і справжній рівень її забезпечення, журналіст знаку оклику на одну ніч змінює професію. Це Харків, місто-мільйонник і перша столиця України. Забезпечення роботи швидкої допомоги тут мало би бути одним із найкращих у державі. Про перебування журналістів на підстанції не знає ніхто з керівництва. Під виглядом практикантки проходимо до оновленого відділення екстреної допомоги. Так виглядає кімната для відпочинку людей, чия професія – рятувати життя. Знайомтесь, Ганна Оробейко, лікар з невідкладних станів.
Доктор Арабийка, Арабийка, подпишите, пожалуйста, путевочки. Доктор Арабийка.
Відповідно до наказу МОЗ, кількість бригад повинна відповідати параметру на десять тисяч міського населення – одна карета. У Харкові проживає один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч. Їх повинні обслуговувати сто сорок п'ять швидких. Насправді існує лише сімдесят чотири, тобто вдвічі менше. На нашій підстанції, яка обслуговує район з населенням понад сто вісімдесят тисяч осіб, на нічне чергування виїжджає лише одна бригада з лікарем.
Ночью на подстанции сегодня будет работать только один врач, это я.
Перед виїздом на чергування Ганна Сергіївна отримує медикаменти і прилади.
Для передачи дистанционных кардиограмм. Древность. Электроды, фиксаторы.
А де ж нове оснащення бригад, так яскраво описане в законі?
Сьогодні запас лікарських засобів в швидкій екстреній медичній допомоги достатній.
Після екскурсії підстанцією ми рушаємо на чергування. Наша знімальна група виїжджає з реанімаційною бригадою. Принаймні так написано на нашій газелі. За словами міністра, цей реанімобіль має бути нафарширований усім необхідним медичним оснащенням.
Забезпечення швидкої екстреної медичної допомоги всіма необхідними наборами і інструментами, і медичними препаратами для роботи цих бригад. Це суми більше трьохсот мільйонів гривень. Вони дійшли до медичних установ у вигляді субвенцій.
У нас вообще <laughs> тут ничего нет. Мягкие носилки есть у нас? Нету, да?
Ганна Сергіївна – лікар з двадцятирічним стажем. Її місячний оклад трохи більше за дві тисячі гривень. За таких злиденних умов сучасної медицини щодня вона покладається лише на власний досвід та уміння. Ми зараз їдемо на виклик. Як сказала диспетчер, двомісячна дівчинка проковтнула інородне тіло. Її потрібно відвезти терміново до лікарні. Випадок важкий, тому мене попросили просто не заважати. Не гаючи часу, за п'ять хвилин швидка доставила малечу разом із батьками до приймального відділення місцевої лікарні. І тут починається найстрашніше. Доки немовля задихається і кожна хвилина на вагу золота, наша бригада бігає коридорами лікарні, щоб знайти бодай когось. Та коли черговий ескулап таки знайшовся, лікар просто відмовилась допомогти дівчинці. Мовляв, потрібні прилади працюють лише вдень.
Он будто на секунду перестал дышать. Потом вот это, ну, мы бегом поехали в Эльдорадо, ну, оттуда сказали, что сделать рентген.
Конечно, надо делать рентген, потому что может в легких вода.
Рентген можно сделать только завтра.
Очевидно, що без діагностики дитину важко буде врятувати, але швидка не має часу з'ясовувати, чому відсутній рентген. Ми їдемо на наступний виклик. Ось квартира хронічного пияки, в якого стався напад епілепсії. Від шпиталізації пацієнт відмовляється, тому ми вирушаємо далі. За ніч такого катання і здорова людина може стати калікою. Неможливо навіть уявити, як транспортувати тяжко хворих з переломами і відкритими ранами у такому авто. Зараз вже пізня година, ми їдемо на виклик до тяжко хворої жінки. Її родичі викликали реанімацію, але їдемо ми. Швидка допомога.
Оглянувши хвору, Ганна Сергіївна опускає очі, бо допомогти цій родині без реанімаційного обладнання вона не в змозі.
Может быть, капельницу ее поддержать как-то. Потому что она не ест, она третий день ничего не ест. Я ж почему? Так бы я и скорую вызывала, я реанимацию бы не вызывала, смысла ж нету какого.
Наша бригада не має в своєму розпорядженні навіть крапельниці і фізрозчину.
Оте явище, яке було багато років тому, коли швидка приїздить і треба бігти або хворому, вибачте на слові, або родичу за ліками в найближчий медичний пункт або аптеку, такого явища немає.
Нужно сейчас пойти купить, да? Уж какое лекарство купить?
Ми провели з двісті дев'ятою бригадою понад десять годин. Потік хворих на нашу бригаду був наче під час війни, виклик за викликом. Бо хворіють всі, а приватні швидкі, де за виклик треба сплатити п'ятсот-сімсот гривень, більшості українців не по кишені. Медики, що дозволили журналістам знаку оклику на одну ніч змінити професію, поділились враженнями з колегами з інших міст. За тиждень до нашої редакції почали надходити десятки листів і відеороликів від лікарів швидкої з усієї України.
Пластиковая обшивка сделана вручную. Убираем пластиковую обшивку и обращаем внимание, что это была маршрутка. Вот, даже видно место для инвалидов. Умывальник не работал с самого начала. Да и не мог он работать, он никуда не подключен ни к чему.
Тому сьогодні в законі є норма, яка передбачає збільшення оплати праці фактично на сорок відсотків працівникам екстреної швидкої медичної допомоги і застосування інших матеріальних стимулів.
В особливий фінансовий спосіб стимулювати працівників почав головний лікар столичної швидкої. Від такого покращення у київських ескулапів увірвався терпець, і вони почали бити на сполох. Ще б пак, керівництво зробило експертну оцінку карток виїздів бригад і оштрафувало аж півтори сотні працівників Київської станції швидкої допомоги. Нібито за помилкові записи вирахували тридцять відсотків із зарплатні. Неправильна дата, невірне прізвище чи адреса хворого, а також виправлення у картці коштувало третину зарплати. Працівник станції Максим Іонов побачив у таких методах не реформу, а корупційну схему.
Ось вам яскравий приклад корупційних схем. Куди діваються зекономлені кошти? Що з ними роблять? Це, це зняття, ці побори так звані, вони відбуваються регулярно.
Регулярно. І гірше за все, що це все відбувається, прикриваючись гаслами головного лікаря і начальника з медичної частини процесом реформування екстреної медичної допомоги. То з ким вони хочуть проводити реформу? З бідними нещасними співробітниками, яких залишають без останньої копійки.
Якщо порівняти, чим має бути забезпечена швидка допомога згідно з реформаторським законом і з реальним станом речей, треба зробити однозначний висновок. Екстрена допомога в Україні відсутня. Є тільки лікарі, справжні ентузіасти, які виживають попри весь жахливий злиденний стан і нелюдські умови роботи.
Єдина людина, яка відповідає за все те, що відбувається, це міністр охорони здоров'я.